восьмого серпня дві тисячі тринадцятого року о дев'ятій годині нуль нуль хвилин Вдовиченко заступив на добове чергування. Цього дня о двадцять першій годині двадцять дві хвилині на стаціонарний пульт моніторингу, встановлений в черговій част-, черговій частині Києво-Святошинського райвідділу Головного управління М В С України в Київській області, надійшло повідомлення про порушення контакту еле-, електронного браслету з тілом підозрюваного Мельника. Незважаючи на отриманий сигнал тривоги, Доми-, Вдовиченко обмежився лише телефонним повідомленням про цю подію оперативному черговому Ірпінського міського відділу Головного управління М В С України в Київській області, при цьому зазначивши, що згідно даних пульту моніторингу, через деякий час контакт електронного браслету з тілом підозрюваного відновився, що не відповідало дійсності.
Свою не визнаю взагалі. Ні кайтеся, ні нічого.
Бедрій, неналежно віднос-, відніс-, відносячись до виконання своїх службових обов'язків, не використав надані йому повноваження, передбачені пунктом три сім положення щодо використання відповідних технічних засобів, автомобільного транспорту, а також сил реагування для встановлення місцезнаходження підозрюваного при виявленні сигналу пору-, порушення функціонування Е К З. Також Бедрій не виконав свої службові обов'язки, визначені інструкціями номер сто вісімдесят один та дев'ятсот сорок щодо організації перевірки повідомлення, яке надійшло від чергового Києво-Святошинського райвідділу Головного управління М В С.